Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я е, розпочинаю знімати звіт до, до проекту від Миколая до Василія, організатором якого є Олена з каналу Єлена Буганова Handmade. Ось. Е, насправді це би мав бути вже підсумковий наш звіт, і ми маємо показувати е, наші готові роботи. Але я е, наплутала всі номінації і думала, що на одну номінацію один тиждень, а недавно глянула в запасник, а має бути вже підсумковий. Тому я е, вирішила все ж таки ще зв'язати зайчика до номінації е, «Даєш котика і зайчика у кожну оселю». Буду я в'язати зайчика по майстер-класу е, дівчини з каналу Творчість у селі, у селі. Е, і зайчик в'яжеться спицями, і я буду використовувати оці пухнасті ниточки. Я перше думала, можливо, ці, але ось ті. Ось. Е, я йду в'язати зайчика, а ви не перемикайтеся. Е, я вам покажу свого зайчика і усі мої роботи в даному проєкті. Отже, будемо е, звітувати у проєкті від Миколая до Василія. Е, і першою номінацією було «Святий отче Миколай, мою хату не минай». В даній номінації в мене були подаруночки балаклава сину на Миколая і ось такий набір шапочка та е, снудик чоловікові. Е, далі в нас була номінація е, «Коли сніг пахне мандаринками», і я в'язала ось таку е, залишків ниток підсвічник. Ось.
Е, і е, щодо номінації «А рік новий малює плани», я е, розпочала в'язати снуд жакардом, але я його не дов'язала. Зараз я вам покажу. Е, зв'язала вже досить багато, і на днях я поміряла е, цей снуд. Я хотіла, щоб був снуд е, на голову і на шию, але е, не вгадала з розрахунками. Снуд вийшов занадто великий і негарно, я вже зараз поміряла, і негарно лежить. Тут вийшло, зараз скажу вам, десь біля метра. Та, десь біля метра. Він виходить негарно в один оборот, а в два теж не вийде. Тому це мій такий перев'яз буде. Але мені дуже подобається техніка. Дивіться, як гарно дивиться жаккард. Я навіть думала, що гарніше буде білим кольором над червоним, але зараз дивлюсь, червоний на білому ще краще дивиться. Я не вгадала, на жаль, з розміром. Як рахувала, не знаю. Ось. Тому це в мене такий буде перев'яз. Буду перев'язувати. Ось. І наступною номінацією було «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». На жаль, в цій номінації я не в'язала нічого, так як трошки наплутала з номінаціями і часом. І останнім був номінація «Даєш котика і зайчика в кожну оселю». І я от зв'язала ось такого зайчика, кролика, по майстер-класу «Творчість у селі». Вчепила ось такий бантик, такий хвостик кумедний в мене вийшов. І я трошки була, скажімо так, помучилась з носиком. <laughs> Вушка в мене стоять собі як хочуть. Це, до речі, моя перша іграшка, і вона мені дуже подобається. А, і вона в мене буде ось так висіти. Ось так вона буде висіти на такій стойці, стійці для квітів. Ось такий милий кролик. Дуже мені сподобався. А, ось. Ось такий мій звіт, підсумки у даному проєкті. Проєкт досить цікавий, який навіть спонукав мене до в'язання іграшків. Дуже вам дякую за даний проєкт. Дуже було приємно пов'язати в гарній компанії, подивитися, які речі в'яжуть інші українські майстрині.
Ось. А вам всім дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі. До зустрічі, па-па!